Друзі, НАС.Інфо перші про головне, поїхали. Мінськ привезли тіло сина Лукашенка Віктора. Телеграм-канал «Білоруський кур'єр» пише, що він таки розбився в авіатрощі в Малі. Лукашенко був на опізнанні з іншими двома синами. Інформація через джерела поки підтверджується, будуть закриті похорони. До слова, не так давно помер Лукашенка ще один син, якого він не признавав. В Лукашенка був ще один син з розумовою відсталістю, і існування якого він приховує. Саме його не стало через ускладнення після хвороби або ж загинув внаслідок нещасного випадку, також пов'язаний з хворобою, пишуть телеграм-канали з посланням на оточення президента Лукашенко. На це він, як його сини, ніяк не відреагували. Офіційно він не визнає Матвія четвертим сином. Нагадаємо, декілька днів тому в аеропорту Малі розбився військово-транспортний літак Іл-76 білоруської Міноборони. За даними ЗМІ, в ньому перебували найманці ПВК «Вагнер» і малійські військові. В аеропорту Гао Малі суботу 2 травня розбився військово-транспортний літак Іл-76, вилетівши за межі злітно-посадкової смуги. Внаслідок авіакатастрофи, ймовірно, загинули малійські військові бойовики угрупування «Вагнер». Представник оперативної групи Збройних сил Німеччини, представлений в Малі в рамках місії ООН МІНУСМА, підтвердив інцидент інформаційній агенції АФП. Водночас представник аеропорту заявив, що літак був перевантажений, зазначає Deutsche Welle, його застосували малійські збройні сили і союзне йому угрупування «Вагнер». Інформації про причини катастрофи наразі немає. На борту літака перебували малійські солдати, найманці Вагнера. Кількість загиблих, шкода, завдана майну були високими, повідомили в суботу дипломатичні джерела. Досі жодних офіційних повідомлень щодо авіатрощі не надходило. Аеропорт Гао використовується малійськими солдатами, їх російськими союзниками, а також миротворчою місією МІНУСМА у Малі. Вже багато років триває повстання ісламістських екстремістів, що розпочалось на півночі країни у 2012 році, згодом поширилось на сусідні Нігер і Буркіна-Фасо. Пишуть, що Лукашенко мав обговорити із Путіним наступ на Україну. Повторний наступ. Планові військові навчання в Білорусі були заплановані на осінь 25-го року, але, звісно, все може несподівано змінитись в будь-який момент, адже Путін втягує Лукашенко у війну. Таку думку в коментарі сайту ТСН розповів військовий експерт, генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко. За його словами, президент Білорусі Лукашенко маневрує вже четвертий рік. Він усіляко допомагає Путіну з озброєнням, технікою, надає аеродроми, навчальні центри для тренувань, лікує поранених росіян в шпиталях. Але цього Путіну замало. Маючи досвід співпраці з Північною Кореєю, російський диктатор прагне втягнути Білорусь у війну, точніше в активні бойові дії. А Лукашенко намагається цього уникнути, оскільки розуміє, чим для нього особисто це може закінчитись, каже Романенко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.